Ну, що розказувати? Перші 3 ночі жили в підвалі, бо були обстріли, страшне, що було. Ну, а тоді ще страшніше починалось. Нас військові, знайомі військові сказали: отсюда з'їжджайте, бо тут буде пекло.
Да. Тікайте куди-небудь. І тікали і до річки, куди тільки можна.
Да. Тікали до річки, до лісу, до річки перше время. Ну що ж, там не будеш сидіти.
Бо ще страшніше.
А холодно, ще ж морози ж були. Ну, а тоді родичі жінки, тітка і баба двоюрідні, кажуть: Таня, їдьте до нас, ну, бо нігде жити. Ну, поїхали. І оце так ми по родичів, то виїжджали в області, як тут взагалі страшне, що було.
Розкажіть про будинок.
Ну, так аж що, аж бачите, здоровий був будинок, старший син з невісткою, невістка вагітна. І оце так. Оце все, що залишилось.
Да, спочатку упала криша, стекла повибивати були спочатку.
Ну, це як бомба на городі ось у сусіда бахнула. Так.
А потім другий раз снаряд.
Криша, вікна, двері. А тоді щось прилетіло вже конкретно, стіну розвалило ж. Видно ж вон, бачили. І запалило все, і все згоріло.
Будинок зруйнований вщент.
Ну, ви подивитеся, видно все. Кругом тріщини, перегородки теж розбиті нема. Отаке. Взять нічого так толком і не взяли. У чому були, ну, раз що заскочили, так одежу трохи не зимню, бо в бушлатах були, а таку весняну оділи. Ну, взяли з собою, бо я ж кажу, минут на 5 можна було таки прибігти сюди і все. Ну, отаке.